Нарада повинна пройти в дружній формі. Така позитивна настанова прозвучала від голови Тисменицької райдержадміністрації Івана Семанюка, адже тема зустрічі – розгляд питання про укрупнення формування територіальних громад Тисменицького району. В залі засідань Тисменицької районної ради зібрали сільські, селищні, міські голови, районні чиновники для того, щоб почути, як проходитиме реформа по укрупненню територіальних громад.
Суспільства, коли зверху донизу сьогодні цього наробили в Україні. Залишився дві тисячі чотирнадцятого року і потім їх не викликали на раду.
Роз'яснював сутність реформи Дмитро Дзвінчук, який зазначив, що до сьогоднішнього дня в Україні зберігається радянська система управління.
Ви робите дійсно. Ця система була ефективною у умовах тоталітарного суспільства, коли зверху донизу чітко знали, хто що зобов'язаний зробити, рівень виконавця зобов'язував ось до того, до того, і твої повноваження виконавчі забезпечувалися певними, хай недостатніми, але якимись засобами. двадцять п'ять років ми не робили практично ніяких кардинальних реформ. Ті спроби реформ, які були в дві тисячі п'ятому - дві тисячі дев'ятому році, були неуспішними в силу того, що кидати Романа Безсмертного на коні з шаблею проти танка, ну, було б практично загибелью з поч-, з самого початку.
Чому потрібна реформа? Чи можна все залишити по-старому? Цього вже не дозволить народ та світ. Якщо Україна не вступить на шлях реформувань, Європа перестане нас фінансувати.
Є методика формування територіальних громад. Одне єдине, що від нас вимагають сьогодні, від нас вимагають перспективного плану реформування, тобто ми повинні до першого червня подати перспективний план. Повторюю, він називається перспективний, тому що в нього можуть і будуть вноситися корективи. І друге, паралельно, повторюю, це виписано, що паралельно впродовж тривалого часу, і тому законодавець не визначав терміни, що впродовж там року чи двох буде здійснюватися добровільне об'єднання.
Тож який він буде теперішній устрій України? Суспільство розділено на дві думки – одні за реформу, інші проти. сімдесят п'ять відсотків усіх фінансових ресурсів концентруються в центрі. Це теперішня ситуація. А згідно реформи буде все навпаки. На територіальні громади покладатимуться усі фінансові функції, які раніше виконували районні адміністрації.
Є ще багато питань, як буде проходитиме реформа, адже робиться це вперше, хоч досвід цей проведення реформ в Європі вже є. В Україні за основу проведення територіальної реформи взято Польщу. Територіальні громади, які об'єднаються, будуть фінансуватися з боку держави. Інші, які не об'єднались, будуть виживати самі по собі. Ще одне болюче питання – збільшиться кількість безробітних, адже майже наполовину пройде процес скорочення сільських, селищних та районних чиновників. Після виступу Дмитра Дзвінчука, який запевнив, що не прийшов агітувати за реформи, а намагався роз'яснити ситуацію, присутні, а це сільські селищні голови, задавали пану Дзвінчуку питання. Єдиної думки щодо об'єднання немає, але все нове, звичайно, викликає спротив. А саме головне, об'єднання повинно бути добровільним, а не примусовим. До такої думки схилилась більшість, які брали участь в обговоренні питання щодо укрупнення територіальних громад в Україні.
Кажуть мені, що Польща.